Доходимо до результату, коли нічого не болить. Там у протезиста 5 людей на місяць. А у нас так не може бути. У нас 5, напевно, тільки за 2 тижні. І стараємось як можна швидше вертикалізувати, щоб якомога швидше відновити зв'язок між мозком та новим девайсом. В Україні вже починають робити на таку дуже високу ампутацію остеоінтеграцію.
Олексію, ми знаходимося в протезному центрі, безпосередньо в майстерні, де ви працюєте. До вас звертаються військовослужбовці, які зазнали ампутації. Коли приходять пацієнти, то яким чином і що починаєте з ними працювати?
Спочатку ми оцінюємо ступінь та висоту ампутації. Яка кукса, чи дуже сильний набряк, зійшли чи ні кірочки, тобто стягування м'язів, стан м'язів та суглобів у здорової кінцівки. Іноді навіть треба звертати увагу, як людину зашили, та зробити так, щоб болючі точки, там різні невроми, кісточки не заважали пересуванню та щоб людина повноцінно пішла. Протезуємо верхні та нижні кінцівки.
Через кілька місяців або, наприклад, тижнів, тому що ампутації бувають різні, до вас уже можна починати звертатися. Який термін має пройти?
Після того, як зійшли кірочки після ампутації, коли людина вже готова до протезування, проходить, в залежності від людини, від місяця до 2 місяців, щоб вона вже повністю була готова протезуватись. Але іноді є дуже сильні набряки, неправильний менеджмент кукси. Тобто деяким не розповідають, як правильно уматувати, робити компресійну терапію і там менеджер рубця, масаж рубця, тому що тканина ще довго буде рубцюватись, та масажі кукси.
За всю мою болячку таких фантомних болей не було.
А що ти робив такого?
Та вроді нічого, а я це не можу поняти, чого вони так почалися. У мене оце зараз і оце мишця тяне так сильно, блін, больно. Таке ощущення, як судорога схватила і не відпускає.
Де саме? Тут?
Ну це отута.
Тут, да?
Угу.
Вже більше приведення м'яза.
Так воно вроді так по ночам, а потім і днем лупає, я на коляскі сидю.
Угу.
Це капець, я ж на неї підпригну.
Під час роботи?
Зараз.
Та теж ж воно в мене це тягне.
Спочатку йде як до протезної реабілітації, то банальне укріплення м'язів. На силу, якщо якесь обмеження руху, тобто контрактура, пропрацьовуємо вже і тягнемо їх банально, і пасивно, і активно. Потім вже на етапі протезування, тоді вже пропрацьовуємо ходу, якісь навички ходи, навички переміщення. Якщо там йде якісь там ускладнення, допротезні, то можуть людина довго переміщатися на кріслі колісному. Тут вже можуть бути навички як переміщення на крісло колісне, як на ньому переміщатися, то окрема така проблема. В принципі, так.
А якщо руки?
Якщо руки, цю проблему більше займаються ерготерапевти, то може бути приспособлено плечовий суглоб, там, звичайно, йде контрактура якась, тобто теж обмеження руху, теж ми це тягнемо, теж збільшення сили. Там це не так критично буває, але буває.
М'язи і кость тренують, щоб сформувався грибок кості, щоб кость нормально, ну, твердо, як стопа, наприклад, п'ятки, да, там, що ти постійно на неї стаєш. Так само ця кость должна вже ответственно работать. Ну, щоб кость наростала, наростала постійно.
Угу.
Щоб не чувствувати, як ти стаєш на неї, щоб пропала ця чувствительність, нормально на тверду поверхность вставати цією ногою можна було.
Ви сьогодні пробували трішки ставати на милиці, так? Це ж і на рівновагу, і статуру свою утримувати.
Рівновага — це, во-первых, і теж розрабатування цієї ноги, бо вона теж, як то кажеться, атрофірувалася. Мишці розслаблися, треба заново мишці, щоб почувствувались, як то вам сказати, коротше. Ну, форму собрали свою.
Рівненько стоїш. Угу. І назад.
Коли до вас звертаються пацієнти, то ви вже повністю пропрацьовуєте, не лише, я маю на увазі, знаєте, створюєте протез, підганяєте під людину, але й вчите людину, як ним користуватися.
Так, звісно, від самого зліпку, коли ми всі болючі точки, всі анатомічні особливості підкреслюємо до останнього етапу, це коли ми вже зібрали протез, його зробили, тоді ми вже починаємо ходити. Ну, перше торкання, так би мовити, з пацієнтом по протезу бажано, щоб робив протезист. Протезист його ставить, вирівнює під Підбирає правильні кути відповідно до його анатомічних особливостей, тому що це дуже важливо, коли людина, як вона піде, з якої ноги вона піде, з протезу або зі своєї. Людина повинна його обкатати, як мінімум тиждень. Тобто ми з куксоприймач протез зробили та віддаємо, щоб людина його обкатала. Доходимо до результату, коли нічого не болить, нічого не тисне, навіть скажу так, щоб правильно все тисло, обтискало м'які тканини, щоб було комфортно, і тоді ми віддаємо на обкатку. Коли це первинне протезування, розміри, звісно, змінюються дуже швидко. У всіх по-різному, у деяких там через 5 днів, через тиждень сильно худне кукса, у деяких повинно, вони повинні там 2 тижні, 3 тижні. При активній ходьбі користуванні об'єми вже зменшуються. Коли всі розміри зупинились, ми робимо постійний куксоприймач.
Ну, я ж казав тобі, що не достаю. Чуть. І отак не достаю. Бо я ж як засовував, то кінець, короче, не достаю.
Постійний куксоприймач ми робимо за допомогою ламінування ортокриловою смолою. Тобто у нас є тканина армуюча, і ми її зв'язуємо ортокриловою смолою. Також для тимчасових куксоприймачів, так би мовити, лікувально-тренувальних або просто тимчасових, робимо з одношарового пластику, тобто постійний з багатошарового, цей з одношарового пластику. Він прозорий, і ми можемо бачити там покрасніння в куксі, деякі незручності, щоб Повністю контролювати всі аспекти подальшої роботи з людиною. Стараємось як можна швидше вертикалізувати, щоб якомога швидше відновити зв'язок між мозком та новим девайсом. Коли вони вперше стають на протез, дуже багатьом просто дуже лячно, так би мовити, тому що вони ще не знають його можливості, в них немає такого повноцінного конекту між головою та новою ногою. І вони йому спочатку не довіряють. Ми стараємося якомога більше часу приділяти роботі з вже протезованою людиною. Наприклад, нижче коліна є точки, які ми можемо навантажувати, які треба розвантажити. Коннект виходить більш, напевно, із м'язів, які залишились. А у верхніх кінцівках є біоніка, датчики, вони передають, посилюють та передають імпульс на цю руку, яка, відповідно, спирається на ці м'язові сигнали.
Тобто, щоб бути протезистом, безпосередньо працювати з людьми, які зазнали ампутації, то треба знати анатомію людського тіла, так?
Так, анатомію, інженерію, навіть обробку різних матеріалів, дерево, металообробку, це більше вже до інженерії, та трохи електротехніку, тут дуже трохи, тому що дистриб'ютори крупні вузли привозять, щоб можна їх було просто з'єднати та встановити. Заміряю. Після замірів там роблю якісь зміни.
Ви їздили за кордон також вчитися, так?
Ну так, стажування, це більш стажування. У нас фахівці набагато сильніші. Я там розмовляв з колегами по всій Україні. Вони набагато кваліфікованіші. Тому, навіть от коли там у протезиста 5 людей на місяць, а у нас так не може бути. У нас 5, напевно, тільки за 2 тижні, може навіть за тиждень. Тобто в нас ми доганяємо і переганяємо за Ну, кількістю. Тобто у нас протезисти вже таку кількість випадків бачили та вирішували більшу кількість проблем, що протезисти там навіть, напевно, не стикалися з тим. В Україні вже починають робити на таку дуже високу ампутацію остеоінтеграцію. Ну, тобто це дуже складно, тому що, ну, звичайний куксоприймач, його там немає за що чіпляти. А остеоінтеграція – це є такий вихід із ситуації.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що роз'яснили.
Дякую.